Так, всім привіт, всім гарного дня. Так, відходять мої полунички, починають листя пускати. Думаю, щось трошки ще відчуняє. О, це в мене кріп молоденький. Бачите, такий гарний. Повилізав. Так, яка та калярепа, хто там питався. Ось дивіться, яка вже. Ось, бачите. Тут, де корова попаслася, трохи її попідривало. Ну нічого. Ну, чорної калярепи не бачу, дівчат. Нігде ні одної. Що це таке, не знаю. Хоч би де пару штук, щоб було. Ця тут бідна, тут нема нічого. Земля бідна. О. Так, тут полунички красота. Ті теж тут повідходили від дядь Льоні. О, гарні. Оцей корж пропав. Ось. Так, хто там з дівчат питав, які в мене хризантеми. Ось така о, зацвітає, бачите, гарненька. Ця жовта і оця вже майже перецвіли. Ось. І ось. Ось ця вишнева. Бачите, яка гарна. Красунечка розцвітає. Це м'яту треба буде вирвати всю. Я вийшла рвати свої майори, викидати. Ось, і хочу насіння зібрати. Так, це мій люпин. Три штуки. Одного я тут вирвала, а ті осталися. Не буду їх зачіпати, хай остаються, хай росте і цей. Так, а це в мене мій романець. Хочу зібрати з нього насіння трошки. О, бо з романцю насіння не збирала ще. Це в мене петрушка молоденька, то вона сама собі сіється, сама собі росте. Я петрушкою, якщо мені нічого її не з'їдає, то мені її сіяти не треба. Вона сама собі сіється. От. Так, щось таке то. Так. Трошки зірву насіння з романцю. Там в мене десь було трошки, але дуже трошки. Оцей біленький, але він ще не стиглий. О. А мені треба вже прибрати з города. Так, смердюшок, йди звідси з рук, не скачи мені. О. Та й такі то справи. От.
О, зараз понариваю з романцю насіння. Та і все. І можна вже все виривати, викидати. От. І братися до копання. Та й такі то справи. От. А так, а так. А так, отак. О. Хай там. Того насіння, скільки я вже зібрала, то його можна пару гектарів посіяти, якщо чесно, тих майорів, чорнобривців, того всього. Але то таке. Хай там буде. Може, все не буде сходити, десь якесь зійде, десь якесь не зійде. А так як воно є, то воно є. О, все. І там вон ще ото сполоти, чуть-чуть малини постинати, сполоти. І можна вже копати повним ходом город, готувати до зими. Ділянку на часник і ділянку на цибульку кущівку. Ще один кропик, бачите, такий гарний. Бачите, зелений. Там он десь бачила, що молоденькі сходи. Отам он десь, коло полуниці. Маленькі, молоденькі сходи. Ну нічого. Ось так виглядає мій город. Вже споляний. А тепер ще тільки квітки вирву, повиношу та й усе. Та й будемо далі працювати. Так, хто молодець, Люба молодець. Все. Тут сполола свою семилітку. І та, що від та і Тані. Цибуля, як же ж вона зветься, та цибуля? Та, що в воздусі. Ось. Має маленьких, скільки я назбирала. Це вона вже починає рости. Воздушка, чи як там на нього кажуть. А це королівська. Тут треба скопати трошки, заскородити і її розсадити, ту цибульку. Ось. І оцю посіяти, воздушку ту. О, що вона на палці має цибульки такі. І тоді її можна садити. От вона вже починає, дощик перейшов, починає рости. Що мене дуже радує, що буде зелененька цибулька на осінь своя. Кріп є, цибулька є. Буде красота. Город я вже все і зачистила. Осталось небагато. Йти брати городника. І, як казали мої дітки Свята з Олею, і робити ля-ля. Ось так. Так що якось так. О.
Цей. Ой, ой, сведер втік. Люпин останеться, я його обкопаю, оставлю, як і петрушку свою. Так, той базилік вирву. А ось то його, як воно зветься? Розмарин чи як воно зветься, не знаю. Викопаю, до хати посаджу. Там в мене один вазоночок є, ще один посаджу. Та й все. А так, треба йти брати сікатора, висікати малини, радно ще взяти. На завтра буде козам дати чи на ніч положити. Ой, романець свої насіння заберу і буду йти на подвір'я. Вже, напевно, і пора буде доїти. Так що ось таке то. Лавандочка моя гарно росте. Треба буде пізно восени її трошки підстригти і потикати в землю, щоб краще приймалася. Ось. Так, це мій виноград достигає, ще й остальний. Ось. То й пообривати треба. Бо як свисне його морозець, не останеться нічого, буде йому капець. О. Та й таке то. О. Ось такі то справи. Так що город я вже зачистила. Можна відпочити. А щоб відпочити, можна з'їсти гроно винограду. Невеличке хай, але смачне. Який солоденький, який смачненький. О. Ось така в нас погода. Прекрасна. Зранку був морозець, приморозок. Ну, а зараз тепленько, файно. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. А я буду йти працювати. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после.